Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І сьогодні ми будемо знов говорити про наслідки авторитарної системи управління громадою Олександром Туренком, але вже в контексті нового закону України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який був прийнятий Верховною Радою України дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Мета цього законопроекту – активне залучення мешканців громад та їх представників, депутатів, до прийняття рішень та процесів контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Але, як казала у своїй пояснювальній записці до цього закону депутат Олена Шуляк, перш за все цей закон про те, щоб на місцевому рівні в деяких чиновників не зароджувались замашки царизму і бажання вирішувати все самостійно без думки громади.
Я вирішую, що ставити, що не ставити.
Тобто цей закон виводить проблему авторитаризму в органах місцевого самоврядування з боку окремих очільників громад на принципово новий рівень і розглядає її як справжню загрозу розвитку сучасного демократичного суспільства. В одній з наших минулих публікацій ми вже надавали оцінку ефективності диктаторської системи управління громадою під керівництвом міського голови Олександра Туренка. Навіть припускали виправданість такого явища, якщо керівник з авторитарними замашками достатньо компетентний, щоб приймати оперативні рішення та нести за них особисту відповідальність. Але на прикладі нашого керманича і ситуації з опаленням міста ми бачимо, що бажання царювати та диктувати усім свої умови не залежить апріорі від навичок ефективно працювати в кризових ситуаціях. Ми не випадково підняли тему альтернативного опалення, адже зараз ця, ця проблема е, може наочно продемонструвати фатальні наслідки відсторонення депутатів та громади від внутрішніх процесів управління громадою та тотальної відсутності комунікації між виконкомом та депутатським корпусом. Пройшов місяць з моменту ураження Трипільської ТЕС, внаслідок чого наступний опалювальний сезон опинився під загрозою. Проблема, яка стосується кожного мешканця двадцятитисячного міста, але за зручним збігом обставин зовсім не стосується його очільника, який живе поза містом і має автономну систему опалення будинку. Втім, саме від нього залежить вирішення цього питання. І як же вирішується ця проблема? Хтось має розуміння, що робиться в цьому напрямку? Чи бачить е, якусь інформацію з цього приводу на офіційних ресурсах?
Давайте просто подивимось стрічку публікацій на сторінці міського голови. Протягом місяця у міського голови знайшовся час на розлогий монолог щодо актуальності генплану села Плюти, на привітання з усіма святами та пам'ятними датами. Але не знайшлося часу на бажання розповісти про результати зустрічей з іноземними делегаціями та представниками уряду, повідомити про перспективи перемовин з потенційними інвесторами, надати вичерпний звіт про, по робочій поїздці до Ладижина, де наші фахівці вивчали е, досвід альтернативного опалення міста. Тобто поділитися з мешканцями громади планами на наступний опалювальний сезон. Підкреслюю, саме планами з конкретним переліком заходів і термінами їх реалізації, а не водянистими балачками про круті зв'язки та іноземних партнерів, які нам допоможуть.
Крепитесь. За граница нам поможет. Полная тайна организации. Внимание!
Чим? Чим вони нам допоможуть, якщо в нас досі немає конкретики? Що саме нам треба? Відеозвернення міський голова запропонував громадськості долучитися до вирішення питання з опаленням та надавати свої пропозиції. А до чого долучитися, якщо нічого не відбувається? Так і не розпочала працювати комісія з пошуку можливостей впровадження альтернативної системи опалення. Не виділяються кошти на розробку проєкту альтернативного опалення. Не збирається оперативний штаб. Не проводяться спільні оперативні наради депутатів та фахівців виконкому. Не, не запрошують на офіційні зустрічі з потенційними донорами та іноземними делегаціями і навіть не інформують про результати цих зустрічей. В повному інформаційному вакуумі з нульовим результатом пройшов ще один місяць до початку наступного опалювального сезону. Незабаром наступить пора відпусток, і наступні чотири місяці виявляться ще менш ефективними. Це тенденція загальновідома протягом усієї каденції Туренка. І що ми будемо робити восени? Щоб відповісти на це просте питання, достатньо проаналізувати ризики міського голови, якщо Трипільська ТЕС не відновиться і не розпочне опалювати місто. А немає для нього ніяких ризиків. У місті він та його родина не проживає, комунікації в нього автономні, та й перебування на посаді міського голови для нього, здається, вже втратило колишню привабливість. Адже депутатів, які готові голосувати за його примхи, з кожною сесією стає все менше і менше. Якщо пам'ятаєте, улюблене дітище мера, генеральний план села Плюти, набрав на минулій сесії лише сім голосів з двадцяти шести, не враховуючи його самого. Я не хочу зараз робити передчасних висновків, але, виходячи з обставин, вони напрошуються самі по собі.
Тож пропоную вам порозмислити над цим питанням, адже нам з вами, нашим дітям, тут жити. Діліться своїми думками, пишіть нам в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Слідкуйте за нашими публікаціями, підписуйтесь на нашу сторінку в Facebook та YouTube канал Громада Українки. Далі буде цікавіше. Побачимось!